К один Т тридцять шість. Це лінійна трамвайних вагонів із сто відсотків рівнем низькопідлоговою підлогою, що створюється компанією Татра Юг. Вони мають модельну конструкцію, завдяки чому довжина може бути біль-, збільшена шляхом додавання секцій в залежності від запиту замовника. Вагон може бути виконано з унікальними інтер'єрами та технічними рішеннями. Трамвай модель К один Т тридцять шість починає випускається з дві тисячі двадцятого року. Довжина цього трамвая складає двадцять шість тисяч міліметрів, ширина дві тисячі п'ятсот міліметрів, висота три тисячі чотириста тридцять міліметрів. Розрахована швидкість сорок кілометрів за годину. Максимальна швидкість цього трамваю зі ста сімдесяти п'яти кілометрів за годину. Ширина колісної пари тисяча п'ятсот двадцять чотири міліметри. Потужність сто п'ятдесят кіловат. Номінальна напруга контактної мережі п'ятсот п'ятдесят вольт. Конструкція цього трамваю складається зі з'єднаних собою секцій модельного типу, які можуть бути о-, дода-, додані за бажанням замовника. Ходові візки, повторні, неповторні обладнані двоступічним підвищенням виробник заявляє, що завдяки своїй конструкції візки забезпечують вагону більшу маневреність і можливість експлуатації на небездоганних трамвайних коліях, уникаючи руйнування шляхів і ходу-, ходової частини вагона. Салон оснащується ергономічними кріслами і великими вікнами. Кабіна водія і пасажирський салон обладнані кондиціонерами, портами ю ес бі, точкою доступу, а також Wi-Fi. Також трамвай обладнаний для пасажирів-інвалідів або магнітних жінок, або вагні-, вагітних жінок. Також її розроблено К один Т, розроблено як модульну платформу. На даний момент розроблено декілька компонентів вагона. сімнадцятиметровий К один Т сто чотири – це одна секція на чотирьох осях, вісімнадцятиметровий К один Т двісті чотири – дві секції на чотирьох осях, двадцятиметровий К один Т двісті шість – дві секції на шести осях, це К один Т тридцять шість, і модель двадцять шостиметрового К один Т тридцять шість – три секції на шести осях, і тридцять один метр К один Т тридцять вісім – три секції на восьми осях.
Перший екземпляр лінійки К один Т тридцять шість вагон, який складається з трьох секцій, має два моторні повторні та один безмоторний неповнований візки. Вагон К один Т тридцять шість почали випробувати в квітні дві тисячі двадцять першого року з метою сертифікації, а другого вересня дві тисячі двадцять першого року він вийшов на маршрути Києва. Тоді Київпастранс підписав контракт з двадцяти рухомого складу трамваїв моделі К один Т тридцять шість. Останній вагон став бортовим номером п'ять тисяч двадцятий, який з дві тисячі двадцять третього року уже повністю трамвай в Києві наразі експлуатується даної моделі К один Т тридцять шість двадцять штук. двадцять шостого грудня дві тисячі двадцять першого року до Дарницького депо прибуло ще два нових трамваї вагони К один Т тридцять шість, які разом уже четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року відкрили маршрут номер тридцять два від Д В Р З до вулиці Павла Усенка. двадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року з'явилось фото нового вагону, компонованого в кольорах одеського комунального перевізника. Це перший вагон з заплановано тринадцять, який місто отримає в рамках контракту з Європейським інвестиційним банком. І наразі трамваї К один тридцять шість будуть і надалі експлуатуватися.